Друзі, добрий вечір. Е, хочу записати таке відео, бо, бо я розумію, що це зараз буде кругом. Е, значить, дивіться, починається розсилка таких смс такого плана. Читаю. Сьогодні о нуль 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 будуть невідомі дзвінки. Не беріть трубку з двох нуль нуль до чотирьох нуль нуль, кажуть, будуть бомбити Україну авіацією. Передай іншим, дзвінки будуть наводкою, тероборона це стверджує. Що, друзі, хочу сказати? Це фейк, це досить серйозний фейк для того, щоб зробити ажіотаж. Тобто я вже розкинула карту, подивились, да? Для того, щоб зробити ажіотаж в Україні і щоб знову, розумієте, українці почали не просто заспокоїти, вони почали огризатися, досить сильно огризатися. Так от, щоб вони знову, щоб це все зроблено для того, щоб була е, зроблена знову, то пам'ятаєте, та евакуація, як то всі люди тікали, да, спершу всі боялися, і такий масовий, як то кажуть, психоз був. Е, обстріли будуть не більше, нічого такого страшного не, не произойде, тобто обстріли будуть не більше, як, як, ну, як звичайні ночі. Ви почули мене? Все, паніка, успокаємося, медитуємо і все ділимо на два. Поняли? Якщо що, у вас є, я пишемо в коментарях якісь такі глобальні питання, будемо їх розсматривати. Як я кажу завжди, не ссать, не ссать. Розказую анекдот на сиділо. Російська мова, ну, дуже добре підходить для анекдотів. Розкажу чого. Приходить, приходить, ну, парень, ну, зустрічає, зустрічається з дівчиною, і вона його запрошує додому, а вони така сім'я інтелігентна, вони сидять якраз вечеряють. Тато, мама, там всі такі пальчики отопирені, ножичок, вилочка, всі діла. І ця ж дочка така, вони заходять, і вона каже, ну ми там ще зайдемо, щось візьмемо, там і підемо, ну хоч познайомтесь, будь ласка, там е, Сергій, це мій тато, там, це моя мама, от, а це мій кавалер Сергій. А вони дуже приємно, приємно, і ця, і мама каже: Сережа, присаживайтесь с нами, покушайте. А дочка каже: мам, не надо, Сергій сыт. А батько сидить каже: да не ссыте, Сергій, присаживайтесь. Так і це, сыт, в смысле, ну він щось, ну, він не голодний, ситий, ну, не ссыте, присаживайтесь. Так що, друзі, не ссыте, все нормально, це все фейк, не звертайте уваги. Вам могли переслати люди вже не боти, да, і не шпигуни, а переслати вже ваші знайомі, які теж, ну, повірили в це. Тому не вірте в це. Пока-пока. А, да-да-да-да. Золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які, які дивляться мої відео, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.